Пенсіонерів, одинаків та малозабезпечених мешканців Малиновського району проінструктували щодо правил пожежної безпеки. Таку місію з метою попередження пожеж взяли на себе співробітники М Н С.
За дев'ять місяців поточного року в Одесі сталося дев'ятсот тридцять вісім пожеж, в результаті яких загинуло шістнадцять людей. При цьому з числа загиблих десять пенсіонерів. З метою перешкоджання таких нещасних випадків служба М Н С організувала профілактичні рейди по домівках пенсіонерів, одинаків та малозабезпечених городян Малиновського району.
Ми доводимо їм інформацію про е, правила пожежної безпеки в побуті, що як потрібно користуватися електроприладами в побуті, е, є- якщо є пічне отоплення, як правильно потрібно горючі речовини зберігати, матеріали. Е, Доводимо їм інформацію, статистику по пожежам, е, о- е, вказуємо основні причини, е, з з яких виникають пожежі.
На думку спеціалістів, саме незахищена частина населення найбільш потребує роз'яснень щодо правил пожежної безпеки. Із тих, кому пощастило приймати сьогодні у себе гостей, учасниця Великої Вітчизняної війни Валентина Пішкова, якій через декілька днів виповниться дев'яносто років. Як каже жінка, всіх правил пожежної безпеки вона сумлінно дотримується. Інша вісімдесятитрьохрічна пенсіонерка також стежить за тим, щоб в її домі не виникло пожежі.
Ухожу, смотрю, утюг выключен, выключен, плита газовая выключена, горелочки все проверила, про это, другой раз даже нюхаю газ. Вот, все. Краник там перекрыла на плите, ну, а гэ вэ я не перекрываю, потому что тепло идет. И все, проверила, все.
Такі рейди у всіх районах міста М Н С проводить постійно. І хто зна, скільки пожеж вдалося попередити завдяки таким рейдам. Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телеканал «Круг».